І про втрати ворога. За останню добу ще плюс 620 окупантів відправилися на концерт до Кобзона. А загалом російська армія втратила 94 тисячі 760 військових. Також втрачає ворог і техніку. 2966 танків, тут плюс 24 за добу на кінець вже. Також 5928 бойових броньованих машин, плюс 8 за останню добу. 1929 артилерійських систем, плюс 1 за останню добу. 397 одиниць реактивних систем залпового вогню, 211 засобів протиповітряної оборони, 281 літак, 264 гелікоптерів, 4544 автомобільної техніки, плюс 4 за останню добу, 169 спеціальної техніки, плюс 2 за останню добу, 592 крилатих ракети, також 1617 одиниць безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня та 16 кораблів. Тут цифра тривалий час залишається незмінною.